Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Медіафутбол продовжує захоплювати наші е, телеекрани, екрани ваших гаджетів, і ми продовжимо його дивитися. U A Steel League дві тисячі двадцять п'ять на ваших екранах. Ми на стадіоні «Лівий берег» на Київщині, е, де гостинно приймають матчі цього вікенду. Е, капітани ми бачили супер імениті в нас в футбольному плані. Євген Селезньов у складі «Армата» і, відповідно, Одеса Футбол Медіа Тім. Тут у нас Михайло Сергійчук, діючий футболіст. Ну і давайте по складах так само пройдемося. Це розпочинаємо з номінальних господарів сьогоднішнього поєдинку. Одеса Футбол Медіа Тім. У воротах Ігор Шуховцев, Олександр Ткач та Іван Граматік грають в центрі оборони під четвертим та шістдесят дев'ятим номером. Роман Гуцан під номером один на один. Дмитро Бурумбей. В центрі поля Волощук восьмий, Єрмаков дев'яносто четвертий та Руслан Гасанов номер дев'ятий. Атакувальна трійка двадцятий номер Микита Драч, Михайло Сергійчук, капітан команди одинадцятий, відповідно в центрі нападу. І Кирило Булавка грає на лівому фланзі під п'ятим номером. Головний тренер Ілля Галюза. По Армату тепер давайте проходитись. Іван Кузнєцов у воротах, Микола Іщенко в центрі оборони тридцять другий разом з п'ятим Ігорем е, Дирдою, ліворуч шістдесят шостий Денис Підпилян, праворуч шостий Жилінський Роман. Е, також з трійкою в центрі поля Сергій Решетняк, опорна зона, зона сьомий номер, Нікіта Кабаченко восьмий. Е, поруч з ним п'ятдесятий Данило Кіріченко. Також в цій трійці Анатолій Чорнобай чотирнадцятий, Олександр Бей п'ятий і Євген Селезньов одинадцятий. Це атакувальна трійка Армата. Що ж, по одному футболісту капітана команди Євген Селезньов передає це право іншому гравцю. Не хоче він виконувати спринтерський забіг. Ну і підставляє зараз Михайла Сергійчука. Але Сергійчук також набирає. Ой-ой-ой, який підкат ще і можна виходити один на один і перший гол вже забивати Сергійчук.
Що?
Сергійчук має вирішувати цей вже напівболіт порожні ворота. Сергійчук хоче завести, але б'є у воротах один нуль.
Що? Що?
Арбітр.
Повинна, повинна забрав, коли м'яч, зробити шаг два назад і потім починати атаку. Від воріт сині. двадцять секунд.
Ну що ж, друзі, я думаю, тепер ви все зрозуміли, але ось цей хайлайт підкату від Михайла Сергійчука – це те, що свідчить про налаштованість на команду. На м'ячі все одно були першими футболісти Одеси, відповідно, Сергійчук. І зараз двадцять секунд є на атаку Сергійчука, вдається прокинути гравцю Армата, але тут точно не вихід один на один, Сергійчук не відчепиться. Втім, можна далі ще робити. Є ще час, удар по воротах Ігоря Шуховцева відбувається, Сергійчук блокує.
Що тут у нас?
Ну, тут зараз головне не Витратити абсолютно всі сили на старті цього поєдинку.
П'ять.
Отак, все ж таки більше часу було у Одеси, сорок секунд їм давалося. Загалом команда, яка виборює собі право володіння м'ячем, отримує сорок, відповідно, інша команда двадцять. Але зараз е- вирішив вже не витрачати сили. Сергійчук чекає до виходу своєї команди і скоро запускатимуться обидва склади.
Що, що?
Одеса заходить, заходить Армат. Ну що ж, друзі, погнали одинадцять на одинадцять.
Играть! Играть!
Тепер футбол розпочався. Знову Ткач, знову його подача. Повз м'яч пролітає кілька футболістів. І перший удар по воротах, вже такий акцентований, хороший, ми можемо фіксувати. Але обходиться все для Армата. Єрмак пробивав тут по воротах під дев'яносто четвертим номером Дмитро Єрмаков опинився на зоні підбирання, відскочив до нього м'яч, ну і намагався притискати, але от, як кажуть, в футболі корпус не положив. Тут видно, що непрофесійні футбольні навички. Бачили першу секрет-карту у Армата. Арбітр запрошує футболістів на поле. Зараз буде відбуватися штрафний удар з будь-якої точки, але важливо уточнення за меж штрафного майданчика. Селезньов, удар Шуховцев! Браво! Спочатку сіпнувся праворуч від себе, але встиг все ж таки завалитися в кут. Трохи по волейбольному, можливо, навіть по вотерпольному, але все одно відбиває, робить свою роботу голкіпер одеської медіафутбольної команди. Давайте ще раз дивитися цей повтор. Євген Селезньов, ну, вирішив не вигадувати велосипед, не вигадувати якийсь новий удар, а пробив у відкритий кут і спрацювала реакція Шуховцева. А поки атака продовжується, арбітр дає грати, хоча знову ми сигнал чули, можливо, далі Одеса буде брати своє право, але тут право у Сергійчука. І в Сергійчука так само, що там, офсайд. Удар одинадцятиметровий Сергійчук. Спроба для нього. От зараз з нього вкрали можливість гольової атаки, але є шанс забити. Сергійчук, удар! Розвів голкіпера та різні кути реалізовує Михайло Сергійчук, автор першого забитого м'яча в цій зустрічі. Ну, ось так попласував десь по Одеському морю. Відсилочка до одеських хвил. Перший гол у нашому матчі забиває Михайло Сергійчук. Ну ось вам і тактика, друзі. Тактика, коли брати секрет-картки, які тут, звичайно, не без вдачі. Повністю по центру поставив Сергійчук всією своєю правою ногою, щокою цієї правої ноги показав, що має бити в правий від себе кут. Туди і сіпнувся Іван Кузнєцов, але потім в останній момент, коли був сам дотик під самий куточок, під саму стієчку, відправляє м'яч Сергійчук. Штрафний удар для Армата. Іщенко м'яку передачу виконує на дальню стійку. Є скидка. Шуховцев!
Знову чудові, впевнені дії, чіткі дії від голкіпера Одеса Футбол Медіа Тім. А ще одне право на кутовий. Дивимося повтор цього епізоду. Ну, це удар по воротах був свідомий. Це не була скидка від Романа Жилінського. Якомога далі зараз Єгор Дирда. Можна зараз суперника обікрасти, заробити пенальті. Після певної паузи арбітр вказує на точку. Хоча не погоджується, ну, традиційно, як це буває, з таким рішенням Іван Граматік.
Прокидывать мяч. Не-не-не. Сейчас еще он...
Там аут, сумку головою тоже не бачите?
Чего?
Ну, потому что то от синих вышел мяч. И тут от синих мяч вышел. Посмотрите на камере сейчас.
Та ну, та ну, та ну. Ну, <laughs> ну добре. Призначив, то й призначив. Але насправді так погладив по нозі е, свого суперника. Іван Граматік тим часом пенальті для Селезньова. Селезньов, як і Сергійчук, вже розводить голкіпера та м'яч по різних кутах. Поклав Ігоря Шуховцева і забиває Євген Селезньов. один один. Дуже швидко зрівнюється. Е, не Одеса в нас забиває, забиває Армат. Переходить до атакувальних дій Армат. Хочуть виконувати розрізні передачі, але сьогодні цей ніж крізь масло не завжди проходить. Булавка по правому флангу віддав передачу. Ударна позиція, просувається м'яч. два один! Одеса знову виходить вперед. Цього разу без офсайдів і фірмові святкування. Зараз від Микити Драча. Так, запрошує зараз їх до себе, але поки що доволі стримано. Там спочатку знову е, біноклі показував, до речі, як відповідь на акцію від Армата перед цим поєдинком, які шукали підписників Одеса Футбол Медіа Тім. З біноклями виходили, хотіли їх розгледіти там на трибунах, в соцмережах. Ну і зараз Микита Драч показує, що шукайте собі далі, а ми будемо забивати. два один. Знову у нас є команда, яка попереду, і знову це та сама команда. Але нарешті у нас перший гол з гри. Дуже хороша комбінація, прекрасний прохід по флангу. Відкрила булавки і не менш ідеально точне завершення. Пішла передача, ось такі кроси, це вже еліта. І знову Драч, він знову в штрафному майданчику. Удар! три один! Дубль від Микити Драча. Так, дивимося на арбітрів, все нормально. Можна вказувати на центр. І знову, і знову він показує цей імпровізований бінокль. А рахунок то вже три один, а це вже серйозно. І це лише перший тайм, ще шість хвилин грати.
Ну і треба. Треба. Я думав, ногу будуть витирати. Ну і ось. Микита Драч знаходить. Він то сто відсотків знає, де воно. І зараз вони насиплють йому там сто відсотків лайків у соцмережах. Але сам собі зробив цей гол. Давайте ще раз дивитися повтор. Вистрибнув у повітрі, хоча не сказати, що вищий за свого опонента-захисника Микита Драч. Ну, безсилий був Іван Кузнєцов, намагався там якось корпусом хитатися в повітрі, але це не зави-, не завадило е, Нікоду просунути м'яч, знову проштрикнути. Ідеальні удари у нього, що попередній, що цей. І це три один. То що ж, друзі, вісім на вісім. Ну, що треба багато бігати на вільному просторі. Кабаченко проходить. Це штрафний удар, це картка має бути. І одразу, одразу витягує її Олег Ясинський. Але знову ж таки жовта. Цього недостатньо для синьої, а тим більше до червоної. Граматік отримує попередження, так само стрибав з двох ніг. Але тут же пройшов свого суперника Кабаченко, відповідно, треба було свистіти. От тепер не Євген Селезньов все ж таки на куті штрафного майданчика якось закрутити, обкрутити голкіпера, коли там ще й Шуховцев стоїть. Шуховцев зараз вибирає так, щоб Іщенко не викрутив під ближню, а сам готовий контролювати центр воріт та дальню стійку. Іщенко. Іщенко подачу виконує, удар! Під дальню дев'ять зараз цілили арматівці. І підключення Романа Жилінського. Але чи то скидка була від нього, чи сам удар по воротах. Втім, здається, вже всі відіграні були, окрім самих арматівців. Комбінація на три була розіграна, Іщенко виконує. Чому не бити? Чому не бити метр до воріт? Там, ну, зрозуміло, Шуховцев, від нього в кого хоч колінка затрясуться. Але й Армат розуміє, що зараз буде свисток від арбітра. тридцять зіграли, свисточок від Олега Ясинського. Йдуть команди на перерви. три один. Перемагає зараз Одеса Футбол Медіа Тім Армат. Ну а ми також разом з командами трохи відпочинемо. Тож, друзі, краще пізно, ніж ніколи. Ми продовжуємо наш поєдинок. Другий тайм матчу між Одеса Футбол Медіа Тім та Арматом. Але насправді не секрет карта. Настав час пробивати президентський буліт і бере його якраз таки Одеса. Хоче ще забити. Заміна відбулася у... на голкіперській позиції у складі Армата. Е, Ігор Важалюк стає в ворота. От один із медійних президентів Одеси Ренат Попружний несеться зараз. Вихід один-один. Попружний, як же холоднокровно! Але над воротами. Міг зараз влаштувати справжню естетичну футбольну красу. Ренепро. Не йде в нас сьогодні з президентськими булітами.
Що ж, зрозуміло, нарешті це сталося, і Армат активує президентський буліт. Знову нелегка доля для Ігоря Шуховцева. Пенальті він не взяв, а от як з булітом. Смакула проти Шуховцева. Стоїть Шуховцев, хитає суперника, поки що не падає, не реагує. Удар! Шуховцев! Боже ж, яка витримка! Навіть не спітнів Ігор Шуховцев. Ось тут на рівних ногах, але в правильний момент дивиться на ногу суперника, дивиться на м'яч. Ну все як голкіпери вчили, не треба гадати. Ну і Смакула так трошки ще й крота спіймав. Далеко не Пьотр із Інтера, але Роман із Армата. Селезньов в один дотик, дуже класна комбінація. Деніс несеться в штрафному майданчику, ударна позиція, але віддає передачу. Удар! А ось це вже три два. Армат скорочує до мінімуму відстані. Понеслися всі там. І Боба Месі, і інші футболісти. Вже всі на полі швиденько повертаються до гри. Треба повертатися назад, як повертається Армат. Мінус один, всього-то навсього. І відзначається у нас Микита Кара. І ось його персональні вболівальники. Сьогодні фан-база для Карена. Якби хотів, міг би долучити, звичайно, ось цю когорту маленьких коршунів, аби допомагали відбирати м'яч. Ну і комбінація Армата, так, по-перше, передача і так само забігання по флангу від Деніса. І зріла дія. Хоча й не дивився, десь периферійно зором відчував, де має бути його партнер, віддає в вільну зону і замикає вже цю передачу Карен. Браво! три два. Браво, Армат. Ще далеко не все вирішено в нашому поєдинку. Ну і тут вже Ігор Шуховцев був без сили. Хоча і стрибнув. Невтомний, невпинний, незупинний. Битиме по воротах Сергійчук, удар в площину з поперечки! Іван Кузнєцов так прямо над ним. Так робочий м'яч, але ще ж треба було, роботу можна по-різному робити.
Угу.
Що ж, Армат витягує свою секрет-карту. Євген Селезньов, от він зараз найближче до воріт. Подача в його напрямку, знімає м'яч з його ноги. Шуховцев удар, добивання Селезньова. І рахунок стає три три. Камбек від Армата. Ось так треба грати, ось так треба допрацьовувати. Але навпаки не допрацював захист Одеса Футбол Медіа Тім. Один Шуховцев працює, немов та білка. Стрибає там, відбиває, причому провалюється регулярно при таких стандартних положеннях захист Армата. Ну і зараз Євген Селезньов, дубль для нього.
Давайте подивимося. Уникає офсайду Селезньов навіть після цієї скидки, навіть після цього удару. Але ж Селезньов пішов єдиний з усіх. Захисники не пішли, нападники, атакувальні футболісти Армата не пішли, а Селезньов пішов. Ось, ось це чуєчка хижака від Євгена Селезньова. І це три три. Все розпочинаємо, ну, спочатку, давайте говорити так, тому що фактично в нуль виходять команди. Один гол за два протягом п'яти хвилин, тобто можуть перед дабл-голом використати і спробувати саме це зробити. Тут момент у Армат поки що. Момент для Тараса Гаєнка. А тепер секрет карта. Поки дивимося повтор цього епізоду, там підходять представники Одеса Футбол Медіа Тім. От тільки проговорив, можливо, десь і підслухали, що можна ж таки її взяти. Ну і головне зараз побачити, що там випаде.
Тимчасове вилучення. Вилучення гравця суперника.
Іщенко щокою все ж таки виконує передачу там в напрямку Селезньова, але тут, друзі, потенційний пенальті може бути. Тому зараз вся увага на арбітра. Ну і бачимо, ВАР на великому табло спрацював і вказує на одинадцять метрів Олег Ясинський. Це пенальті для Армат. І це шанс на легендарне повернення. Євген Селезньов вже там. Ігор Шуховцев також долучається до цих суперечок.
В центре поля, блядь!
Чист, чистый почерк. И один, и второй.
Чистий пол.
Ты что, подъебываешь меня, блядь, чудак, блядь, а?
Ти тільки що, ти десять минут стоїш отак, блядь, з рычагом, блядь.
Или, бля, футбол играешь?
Ну давай, блядь.
Мы только что смотрели, и есть вар еще там, еще есть.
Ну ты какой вар, блядь?
И тут посмотрели.
Какой вар, блядь?
Ты лишь бы нахуй, чтоб сели, блядь, да, запасали.
Ну, заваль, заваль.
Что ты чудишь, блядь? Сели и свое забьет.
Ты с рычагом стоишь в одну сторону, вот так, минут, блядь. Ну давай уже, блядь, удаляй нас нахуй, если ты...
Отходим.
Ну а як тоді, блядь? Ти що, блядь, чекаєш? Ти чекав, поки вони до штрафної дійдуть?
Да ничего я не чекав. Ничего я не чекав.
Ну а що ти робиш?
Дают сигнал по вару.
Який сигнал?
Нарушение правил.
Бля, йоп.
Ну вот вам включили на весь стадион, показали момент.
Що показали? Що два чудака борються?
Не борется, а завалил.
Ти бачиш, як наш чоловік падає. Через нього падає.
Ложится на него, блядь.
Ти стояв десять хвилин отак.
Ложится на него, вам включили пять раз.
Ти от, блядь, з центра, ти стояв отак в одну, блядь, сторону з рычагом.
Ну послушай,
Поки дійшли в штрафну, ти поставив точку, блядь. Ну молодець, блядь, браво, нахуй. Для чого, для чого, для чого ми тоді граємо?
я не нарушаю, я же не, я же не нарушаю за вас.
В смысле не нарушайте? Чудак падає, сам ти свистиш, тут свистиш, свистиш.
Отходим.
Що ж, розібралися, все одно пенальті буде, як би тут не намагалися тиснути футболісти Одеси. На арбітра Селезньов проти Шуховцева, спроба номер два, і Селезньов навіть з другої забиває. Армат виходить вперед. один три вони поступалися буквально ще по ходу першого тайму, але забивають тричі у ворота суперника. Звичайно, рішення, яке прийняте за допомогою ВАР, але, друзі, ви самі все добре бачили на своїх екранах. Можна зрозуміти емоції Одеса Футбол Медіа Тім. Втім, втім, ще, як на мене, то тут і легко відбувся. Іван Граматік, шістдесят дев'ятий номер, він вже був на жовтій картці, тому потенційно це могло би бути і вилучення, але, як мінімум, не став подвійне покарання робити арбітр, і одного пенальті вистачило, яке знову реалізує Євген Селезньов проти Шуховцева. Ну, стрибав у різні, тут, до речі, перебувати ще треба було б, якби Шуховцев потягнув, хоча хто його знає, якби Шуховцев потягнув, це було, був би клас і черговий кайф. Сергійчук. Виглядає, кому треба віддати. Сергійчук, подача, звичайно ж, на дальню стійку. Удар по воротах, і ось вона можливість золота. Друзі, цей гол приносив би перемогу Одесі. Це було би плюс два і вже п'ять чотири вигравала би Одеса Футбол Медіа Тім. Від землі вже відіграний був голкіпер, який просто спостерігав. Ще одна нагода для Сергійчука. Знову до штрафного, знову висока. Цього разу відбивається Кіріченко. Підбирання за Одесою. Є можливість зачепитися за цей м'яч. Стрибають усі. Це нова програма на Київстар ТБ і Футбол Медіа Лізі. Ось вона нагода. М'яч в штрафному майданчику. Микола Іщенко. Відбивається. Микола Іщенко був останнім, хто зробив цей дотик до м'яча у цій грі. Армат робить камбек з один три на чотири три, забиваючи одразу три м'ячі в другому таймі і не пропускаючи жодного. Я з вами прощаюся, а ви збирайте найцікавіші емоції з цього поєдинку. До побачення.